Хто ще мов е, присутній до схеми?
До, до цієї схеми?
Да.
<laughs> Зараз ми пропонуємо гастрономічну мандрівку до українських Карпат, щоб ви розуміли. Ми приготуємо ґомбовці. Цей рецепт е, передається із покоління в покоління, користується особливою повагою, я би сказав, у гуцулів.
Отже, ґомбовці, це, ну, по факту, це ті ж самі сирники, тільки з закарпатським характером.
Так.
Як приготувати ґомбовці, такі ж смачні, як у гуцульського газди чи газдині?
А що тут бракує? Гави і ганку. Рекордна кількість буква Г у ранковому шоу «Прокидайся».
Це, знає шеф-кухар, який палко відтворює українські традиції і майстерно готує із локальних продуктів. Це Вадим а, Гербут, мабуть, а не Гербут. Запрошуємо пана Вадима на нашу кухню. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Ранок.
Доброго ранку. По-перше, з Днем вишиванки ми вас вітаємо.
Дякую вас також. Дякую.
Е, ґомбовці.
Гомбовці.
Гомбовці. Це сирники чи це не сирники?
Так, друзі. Це як е, між сирниками та лінивими варениками.
А.
Ага.
Вони можуть готуватися на пару або запікатися.
Ух ти.
Прикольно.
Давайте по інгредієнтах. З чого ми будемо готувати ґомбовці?
Давайте. Сьогодні, сьогодні нам знадобиться кисломолочний сир,
Так.
Є.
цукор, манна крупа, борошно, вишня свіжоморожена та панірувальні сухарі панко, які я перемолов, сметана е, і ягоди.
Угу. О. Угу. Угу.
І різні ягоди, якщо у вас є гроші.
Нас так багато, нас так багато спільного з цим вишнями, коли мене хтось запрошує кудись, а я не хочу йти, я теж свіжоморожений.
<laughs> Чого?
Поєднуємо всі інгредієнти.
Ага.
Е, значить так, ми е, беремо кисломолочний сир, туди ви вкинули оце все, що у нас
Е,
Угу.
є.
борошно, манна крупа та цукор.
Ага.
І це все тепер потрібно змішати.
Просто перемішуємо, нічого.
До однорід... Так, так, до однорідної маси. Це супершвидкий, легкий,
Угу.
Ух ти.
традиційний український рецепт. Якраз на день вишиванки.
Круто. Чуєте, а, а от радикальна відміна від сирників в чому полягає? От по інгредієнтах нічому.
Ніякої немає, майже ніякої немає відміни. Можна додавати і
Нічому.
Ну там, там пропорції інші, мабуть, так?
манку, і цукор, і
Що борошна менше або чогось більше.
трішки менше борошна.
О, хелсі.
І додаються ще яйця, можна додавати.
Ага.
Але також можна робити без яєць.
А це вже по-багатому, це вже коли.
Е, до речі, до походження ґомбовців, одна з версій – це угорська, бо з угорської мови гомба – це гриб.
<laughs> Mm.
Чи правдива ця версія і до чого в ній гриби?
Е, так, версія правдива. Е, дійсно, схоже е, ці е, гомбовці на е, дощовики, такі
А,
А,
великі гриби, да, да, да,
гриби-дощовики.
точно, точно.
да, да.
О,
А, точно.
Можете переглянути на
точно.
Угу.
М.
картинці. Ось.
А, бач?
Але, так, так, ось дивіться.
Ага.
Але е, я буду заперечувати, тому що це є е, традиційна українська страва.
Ага.
Е, ми готуємо її двома.
Я думав, я думав, зараз скажете, я буду заперечувати, якби не Орбан, я б не заперечував.
Ось, ми готуємо е, взагалі їх двома видами. Перший – це е, з кисломолочного сиру е, зі сливами, а другий вид – це у нас іде з дріжджовим тістом та е, лекваром.
Угу. Угу.
Ось,
Леквар,
Ух ти.
да.
а леквар, леквар це ж...
А леквар – це традиційне карпатське варення, яке вариться зі слив угорки. Вони ще такого розміру, знаєте, ківі.
Ось до такого розміру досягають, але без цукру.
А. Ого.
Ага.
Характерною відмінністю є, що це такий е, аромат е, чорнослива і дуже густа маса.
Я чув колись, я чув колись легенду, що ті закарпатці, які в дев'яностих могли одразу приготувати леквар, їм одразу видавали ще й угорське громадянство.
І не додається цукор.
<laughs>
<laughs> Так. Чуєте, а для цієї начинки треба розморожувати отам все, чи ні?
Можна не розморожувати.
Можна не розморожувати.
Можна не розморожувати.
Свіжоморожене.
Добре.
Так, тепер будемо формувати.
Так, добре, давайте формувати. Що нам для цього треба?
Так. Руки.
Окрім наших... Ну, у нас...
Отак.
Це ти вмієш робити, будь ласка.
Дивіться, ми зараз беремо, робимо кульки.
Ага.
Виходите за мною. Нам якраз знадобиться кулька десь
Так, давайте.
Ну ладно.
по тридцять п'ять сорок грам.
Руки мив.
А, прям сильно його.
Да-да-да-да-да, зробити таку щільну масу.
Так.
Ага.
Є.
Тепер беремо вишню, робимо так от трішечки таке углублення.
Ага. Ух ти. Так.
І тепер закриваємо щільно.
Чуєте, а це прикольніше, ніж сирники?
Так.
Бо сирники зазвичай без начинки.
Та мені Ні, ну чого, є ж і з вишнею так само.
Ну це ви, пане, так вмієте робити.
І з ягодою.
Я так не вмію.
Я, чесно, я купую в магазині.
А, а то в магазині були.
<laughs> Я сирники, я не знаю, я раніше їх стільки не їв. Я зараз просто три чи чотири рази на тиждень просто їм сирники. Традиційна українська страва. А, все.
А, я, а як ви так зробили, щоб воно так форму тримало? У мене вишня з якогось краю вже вилазить.
А то ти мало взяв, мабуть.
Це довгі роки напрацювання.
Це я, я мало взяв. Я і мало взяв? Угу.
Так, давайте, поїхали.
Слухайте, але щоб ви розуміли, що українці люблять не тільки смачно снідати, але й ставити смачні рекорди, особливо до Дня вишиванки. Так от, щоб ви розуміли, вісім років тому в Тернополі приготували торт вишиванку. Увага!
Торт.
сто сім метрів. Для приготування рекордного торту використали сто кілограмів сметани, сто кілограмів цукру, сім кілограмів какао і півтори тисячі яєць. Дра... Там, тра...
Були, були часи.
тра... Були часи. Значить, готували цю випічку десять кондитерів протягом тижня. Ну, а з'їли за скільки? Теж за рекордну кількість, за десять хвилин.
Мені, мені здається, що Тернопіль, тернополяни до вас звертаю. Це місто рекордів, клянуся. У них там най-, вони щось найбільший торт зробили, у них така набережна, у них там ще, ще, ще.
Так.
Вони постійно от встановлюють рекорди. Вони такі, так, де нема рекордів, мер міста? Такий, збирає громаду і вперед. Але Івано-Франківщина не пасе задніх.
Угу.
Чотири роки тому в Калуші встановили ще один рекорд до Дня вишиванки.
Рожеву панаму?
Ні, викладачі, це три роки. Викладачі і студенти місцевого коледжу культури і мистецтв створили унікальний рушник у техніці, яка називається фелтинг, тобто ваяння вовною. Вони працювали над ним півроку, шість місяців, довжина рушника дванадцять метрів, і прикрашений він двадцятьма двома орнаментами з різних куточків України.
Клас.
Бач, там можна навіть Черкащину знайти мою.
Слухайте, повернемося до, до приготування. Скільки часу треба випікати і скільки часу на пару?
А, дивіться, готувати на пару потрібно п'ять хвилин, а запікати шість. Ось так. На одну хвилину більше.
А, це взагалі швидка страва.
Це супер швидка ранкова страва, але дуже смачна та поживна. Це класно готувати для дітей, дружини.
Угу.
Просто супер.
Ой, клас. Я взагалі люблю оце тако вдома прийти, готувати.
Ага, і поїсти. <laughs>
<laughs> Ні, ну коли я як це? Час і натхнення, як в тому анекдоті.
Та, та.
Так, рухаємось далі. Е, слухайте, у нас, е, е, у нас ще така штука є, як, е, як ви називаєте його?
Сухарі панко.
Панко? Це що це таке?
Але я трішки, е, сухарі панко – це звичайні е, пшеничні сухарі.
Так.
Ось, але я трішки змінив їх е, структуру та зробив їх більш е, таким, бачите, як е, борошняним.
А це як ви зробили?
А ви, ви це в магазині отримали?
Е, завдяки блендера.
Блендером просто, серйозно?
Так, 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 звичайно, в магазині. Ось.
У мене бабуся, то, знаєте, знаєте, моя бабуся казала, то не кофемолка.
Кофемолка, да.
Кофемолка.
Кофемолка?
Оця така штука була, знаєш, коли з Радянського Союзу продавали. Отакий апарат, і тако трошки зверху було десять сантиметрів.
А, і там, де трубочка така була, що вона витікала?
Ну, воно таке цилі... воно циліндр був, і туди засипав каву.
Це все я пам'ятаю. Було, було, не.
Моя бабуся в ній молола все, крім кави.
<laughs> Так, і фінальна стадія, це у нас треба в оці...
Е, ми запікаємо, а потім будемо панірувати.
Ага. А, ну Вадим вже заздалегідь приготував гомбовці.
Ось, прошу, фінальна
Так.
Ось вони у нас.
стадія.
Як ти ногою закриваєш духовку? Це?
Я, я знаєш, як то, почуваю себе як вдома.
Ага.
Так, тепер беремо нашу тарілку.
Так, це ми відкладаємо. Опа. Так, треба руки помити.
Так, а слухайте, ви говорили про ті, про того панків.
Да, треба руки. Да, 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 зараз.
А чому саме вони? Чому ці сухарі ви використовуєте, а не інші?
Е, тому що вони мають е, більш ніжний смак.
А.
Ну, це традиційний гуцульський рецепт. Тобто, якщо ти піднімешся десь в гори біля Коломиї, то там то є панко.
Е, можна його, е, в ку- і там не панку, гуцули використовують е, кукурудзу.
А, ух ти.
Ось, мовну кукурудзу.
Бачите, прикольно.
Так, тепер будемо панірувати та
Угу.
викладати. Для цього нам знадобиться спочатку сметана.
Е, добре.
Оце, чим відрізняються шеф-кухарі від простих людей? В них сметана спочатку. У нас в кінці на все зверху, а в них, а в них спочатку сметана.
А. Слухайте, я знаю, що ви любите ходити в гори. І от вибір карпатських страв це, це не дарма, тому що ви любите ще готувати з локальних продуктів.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про концепцію проєктів, які називаються «Топот» і «Ліс вечеря». Вони про що? Про відновлення традиційної кухні, про створення нових гастрономічних традицій.
Е, Так, я являюсь одним із шеф-кухарів проєкту «Ліс вечеря», а, засновниками якого є Ігор Мезенцев та Дмитро Бахта.
Угу.
Ось, е, основою цих проєктів полягає в тому, що можете також спробувати запанірувати.
Ви такі...
Я думав, уникне мене то.
Е, Основа цих проєктів полягає в тому, що ми відновлюємо українські традиції, ось, і кожен шеф, який є в команді, в нього яка є суперсила. Наприклад, у мене суперсила – це перед вечерею. Я їду в Карпати, в гори і відшукую там е, перші ягоди, як так, черниця, ожина, малина. Е, можу відшукати ще, якщо вже почали працювати сироварні, це може бути буц-сир чи бринза, якщо це буде трішки пізніше.
Ой, о боже, такий смачний.
Е, Ми це все привозимо, як, як супершеф, який суперсилу таку має їздити туди-назад.
Ага.
Ага.
Е, привожу це все до е, Києва, і ми готуємо це в спеціальному секретному місці. Ось так. От потрапити не розкриваємо, да.
А ви не розкриваєте спеціально, бо набіжать люди, поїдять то все, чи що?
Прикол.
Так, звичайно.
Прикинь такий, оце квест.
Це прикольно, це прикольно. Це їхати в Карпати, збирати вночі, повертатися потягом, мабуть, до Києва і потім з цього що швидко приготувати це треба.
Так. Так, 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 так. Тому швидко, тому що є якраз таки час, таймінги, коли продукти.
А ви не можете взяти контакт якоїсь бабусі чи просто якихось гуцулів, які вам то все назбирають?
Е, не можемо, тому що, тому що можемо.
Чи то не їхня суперсила?
Зараз нам потрібно полуничку нарізати, да.
Ага, давайте. А в мене є.
Е, тому що якраз є якраз в цьому весь секрет, коли шеф е, сам своїми руками збирає продукт.
Угу.
В цьому і є е,
О.
Хас, яка твоя суперсила, розкажіть, будь ласка.
сенс.
Моя?
Так.
Я вмію дуже швидко читати реп. Я не буду ситими з такими апетитами, забуду знаменитими рогами, копитами. Вмію так, бач? <laughs> Чуєте, давайте.
Якщо ви побачите людину так вночі в Карпатах, то то Хас заблукав.
Але перед тим, як зачитати реп, я вам нагадаю, що рецепт. Значить, дивіться, якщо ви хочете на день вишиванки всіх е, членів своєї сім'ї потішити оцими от, е, гомбовцями, то за рецептом, до речі, Вадима, то вам для цього знадобиться, увага, записуємо. Вам треба кисломолочний сир, борошно, манна крупа, сіль, цукор, свіжоморожена вишня, сухарі панко і сметана для подачі.
А тепер та-да-да-да-та-да! Подивіться, яка страва вийшла. Ой, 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 ой.
Ай, бо.
Естетично це вже ну просто сто з десяти.
М.
А як на смак, Хас?
Ой. М. Мені подобається більше, ніж сирники.
Серйозно? Що ти розказуєш?
Пухкіше, м'якше. М. Попробуй.
Супер ніжна текстура.
М-м-м. Як кажуть гуцули, дікувать.
Дякую.
<laughs> М.
Гомбовці або сирники із закарпатським характером сьогодні вчив нас готувати шеф-кухар Вадим Гербут. Вадиме, ми дякуємо вам, що допомагаєте повертати українські гастрономічні традиції, привносячи туди свою е, традиційну і свою авторську нотку. Дякуємо вам ще раз і з Днем вишиванки ще раз.
Дякую вам. Дякую, вас також день вишиванки.
Дякуємо.
Дякую, дякую вам.
Дякую. Дякую.
М.